Медитація «Я опора собі». Я стою за себе. Для впевненості, внутрішньої сили, коли хтось намагається диктувати тобі свої правила. Сядь зручно, обіпрись спиною. Поклади одну руку на грудну клітку, іншу на живіт. Ці дві точки – твоє серце і твоя сила. Заплющ очі. Зроби повільний глибокий вдих і такий самий видих. Ти вдома, у собі. Згадай ситуацію, де хтось тиснув на тебе. Можливо, говорив з позиції «я краще знаю». Можливо, не зважав на твої почуття. Можливо, вважав, що має право вирішувати за тебе. Повернись подумки туди. Відчуй, що відчувало твоє тіло. Хотілося відповісти, а може сховатись? Тепер скажи подумки: я більше не залишаю себе одну у таких моментах. Я поруч. Я стою за себе. Мене не можна зламати словами. Уяви, що твій хребет наповнюється світлом від куприка до потилиці. Це твоя внутрішня опора. Це не агресія, це